Ми з вами говорили про інфекційні хвороби гортензії і неінфекційні. Інфекційні викликаються грибами і бактеріями. Але є ще один інфекційний, надзвичайно шкодочинний патоген – це вірус. Проявляється у гортензії у вигляді кільцевої плямистості. Надзвичайно агресивна хвороба і, на жаль, якщо грибні хвороби ми можемо лікувати і використовувати пестициди, то віруси ми лікувати не можемо. Вірус проявляється на листкових пластинках у вигляді бурих кілець. Пізніше ці листкові пластинки деформуються і обпадають. Квіткова кисть, заражена вірусом, перестає цвісти або формує слабкі бутони, в залежності від того, на якій стадії відбулося зараження вірусом. Якщо вірус уразив рослину на ранніх стадіях розвитку, то рослина не розвивається взагалі і квітнути не буде взагалі. Якщо на більш пізніх, то вона буде квітнути дуже-дуже слабо. Як правило, вірусна хвороба – це смертельна хвороба для гортензії. Не тільки для гортензії, а й для будь-якої рослини. Тому що вилікувати ми від вірусу не можемо. У разі виявлення перших ознак ураження хвору рослину потрібно забрати з ділянки, її потрібно знищити. Щоб уникнути таких неприємностей, потрібно ретельно ставитися до вибору посадкового матеріалу, тому що він повинен бути здоровим, міцним і придбаним у спеціалізованому садовому центрі, який є гарантією чистоти посадкового матеріалу. Також гортензію полюбляють різноманітні шкідники. І найпоширенішим шкідником на гортензії є попелиця листова. Вона дуже облюбувала м'які й соковиті місця на чагарниках. Але попелиця має цілий ряд своїх природних ворогів, які її знищують. Тому особливу небезпеку для гортензії вона не несе, особливо якщо вона знаходиться на гортензії поодиноко. Але якщо вона знаходиться у великому скупченні, то вона здатна повністю знищити кущ. Від листкової попелиці можна використовувати пестициди біологічної хімічної групи класу інсектицидів. Садовий слимак і равлики також полюбляють молоде листя і пагони рослин гортензії. Вони мешкають в переважній більшості у вологому середовищі густих заростей, ховаються в пазухах листочків, під каменями в тіні. Найбільш небезпечний також для молодих незміцнілих рослин. Боротися з ними можна вручну, збираючи їх, а також використовуючи спеціальні пестициди, лімациди, які будуть допомагати нам боротися з такими шкідниками. Найбільш небезпечний ворог у гортензії – це галова нематода. Складність її діагностування в тому, що ми її не бачимо, вона мешкає у ґрунті у вигляді черв'ячка. Заселяє в переважній більшості коріння, згодом переходить і в стебла. Корені загнивають, гортензія припиняє ріст і розвиток. Ми будемо спостерігати дані симптоми, будемо захищати її Від грибних патогенів, від інфекційних і неінфекційних, а насправді вся небезпека знаходиться в корінні. Тому якщо ви виявили симптоми, коли вона припиняє свій ріст і розвиток, почали боротися, застосовуючи різні препарати, але ефективності не отримуєте, подивіться кореневу систему. Можливо, вся проблема там. Галову нематоду можна дуже легко виявити по червоним пухирям на корінні. В чому небезпека галової нематоди? В тому, що вона дуже легко може розповсюджуватися на ділянці, де ви вирощуєте гортензію, і не лише гортензію, може уражувати інші декоративні квіти, а й навіть кімнатні квіти, тому що потрапляє з зараженим ґрунтом, з інвентарем. Боротися з нею, так само як і з вірусними хворобами, неможливо. Немає засобів захисту від нематоди, тому її краще попереджувати. А саме правильно підбирати ґрунт, підтримувати його родючість, належно доглядати за гортензією, ставитись уважно до потреби рослини на кожному етапі росту. Павутинний кліщ. Сприятливе середовище для його розмноження є спекотна і суха погода, і небезпечний він тим, що харчується соком рослини. Помітити кліща неозброєним оком в початковій стадії практично неможливо. Він стає видним тоді, коли рослина сильно уражена, і в цій стадії з внутрішньої сторони листочка можна спостерігати маленькі помаранчеві точки і павутинку. Листя починають втрачати колір по всій своїй пластинці. З'являється безліч блідих плям, і листочок поступово світлішає. При більш глибокій стадії ураження гортензія починає скидати бутони і квіти. Для його профілактики необхідно підтримувати в першу чергу вологість повітря. З цією метою нам потрібно проводити дощування, але потрібно пам'ятати, що дощування потрібно проводити теплою і м'якою водою. Якщо ж ми побачили, що кліщ все-таки вразив листки гортензії, то буде доцільно використовувати акарициди або хімічної групи, або біологічної групи. Кліща побороти за одне оприскування майже неможливо, тому ми повинні провести обов'язково повторне оприскування акарицидами через десять днів. Листоїд – це жук, який поїдає листя. І не тільки листя, він може їсти рослину в цілому. Але жук небезпечний ще тим, що личинки його розвиваються у ґрунті. І коли жук буде об'їдати верхню частину рослини, то личинки будуть шкодити його коріння. В першу чергу ми можемо збирати дорослих комах з листочків, перекопувати пристовбурне коло на зиму для знищення жуків, які будуть там зимувати. Також необхідно знищувати пошкоджені частини чагарника Ну і звісно, якщо жоден з цих методів вам не допоміг, тоді використовуємо обробку інсектицидами. Якщо на ваших гортензіях ви виявили будь-який з симптомів, про які ми щойно говорили, завітайте до нас в зелену аптеку. У нашій аптеці представлений широкий асортимент засобів захисту з хворобами та шкідниками на гортензії.